Отримала ось таку посилку від Аліекспрес. Обіцяла вам пояснити деякі нюанси по оформленню доставки. Які області України Аліекспрес не хочуть оформляти доставку. Я не могла навіть зайти на Аліекспрес, тому заказувала на Джумі. Коли заходила під, в комп'ютері на Аліекспрес, писало якісь іерогліфи, я не могла зрозуміти, чому саме. Потім із російської мови я перейшла на польську, змогла зайти, почала оформ... вибрала товар, почала оформляти доставку, але мені пише, що доставка в мій регіон неможлива. Я вибрала регіон, в який воно згодилося доставити, наприклад, це була Полтавська область, але ввела свої реквізити, свій індекс і свою адресу. Дуже боялася, що посилка взагалі до мене не дойде, десь загубиться або ще щось, але я її отримала. Подивимося, що саме я отримала. Ну, це вже щось серйозніше. Намальована синусоїда. Такий інвертор я отримала. На ньому є якісь признаки синусоїда намальована, пише, що він на вісім тисяч ват, дванадцять вольт, двісті двадцять та п'ятдесят герц. Він значно такий кращий, ніж ті, що я перед цим отримувала. Ці коштували приблизно тисячу шістсот гривень, цей дешевше. Але він і важчий, і корпус тут іде вже металічний. В інструкції ми бачимо, що дана модель може витримувати пікове навантаження вісім тисяч ват і робочий його тисяча триста ват. Сподіваюся, він хоч тисячу витримає. Тепер давайте його випробуємо. Включаємо.
Давайте спробуємо щось до нього підключити. Зараз спробую до нього підключити ось такий обігрівач на режимі вентилятора. Якщо тут вірна синусоїда, то він буде працювати. Працює. Я вимкнула лічильник і хочу спробувати підключити освітлення в будинку. Беремо подовжувач, вмикаємо в розетку. Тепер спробую попідключати інші, інші лампочки по кімнатах. Ноутбук і телевізор чотириста сімдесят дев'ять і дев'ять. Зараз буду підключати все, що є в будинку, окрім бойлера і стиральної машини. Підключила до нього все, що було в будинку, окрім пральної машини та бойлера. Це було освітлення по всьому будинку, холодильник, морозильна камера, насос на опалення, телевізор і ноутбук. Але він виключився, так як був низький рівень заряду акумулятора. Зарядила акумулятор і зараз спробую підключити фен, що на першій скорості споживає один кіловат. Якщо точніше, я виміряла дев'ятсот сімдесят п'ять ват. Споживає три і чотири ампери, напруга впала до ста вісімдесяти, і тут напруга впала дев'ять і три. Напруга на клемах десять, на циферблатові дев'ять і три, і при цій напрузі інвертор вимикається. Заявлених тут восьми тисяч, навіть тисячу триста немає, але якщо враховувати те, що даний інвертор ми купили за півтори тисячі гривень, то досить гарний. Бачила схожий інвертор у магазині, на ньому також було заявлено вісім тисяч ват. Але коштував він більше, ніж вісім тисяч гривень. Мій знайомий купив цей інвертор, та при підключенні до нього болгарки один кіловат він вимикається. вісім тисяч гривень – це занадто для такого інвертора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!